Чи можна уявити землю без лісів? Чи може існувати без лісів людство? Звісно, ні. Ліси займають приблизно третину площі суходолу. Це легені землі. Вони рятують нас від вітру. Їхнє могутнє коріння захищає ґрунт від руйнування водними потоками та вітром. А ще ліс – затишний дім для тварин. Ліс – це єдина екосистема, складний організм, у якому головна роль відводиться деревам. Важко уявити ліс без дерев, кущів, трав'янистих рослин, лісових квітів, які ростуть на галявинах та узліссях або ховаються під деревами, без грибів, моху і без. А ще ліс ніколи не буває зовсім беззвучним. Уважний спостерігач завжди почує шелест трави й листочків, щебет птахів, обережні рухи звірів, веселу метушню комах. Чи можна уявити ліс без тварин? Звісно, ні. Кожна, навіть найменша тварина по-своєму важлива для лісу. Розглянемо тварин, яких можна найчастіше зустріти у наших лісах. А щоб дізнатися, які звірі мешкають в лісі, відгадайте загадки. Ще не впав на землю сніг, він ховається в барліг, і до теплої весни поринає він у сні. Ведмідь. Лиходій і забіяка, дуже схожий на собаку. Він з'явився, ліс замовк. Це лихий і лютий вовк. Як олень, та більший трохи, він розлогий має роги. Ця тварина, ще говорять, любить їсти мухомори. Лось. Я руда, низького росту, хитра я і довгохвоста. На курей я вельми ласа, в них таке смачненьке м'ясо. Вовку брату я сестриця, а зовуть мене лисиця.
Він ікластий, і сердитий, дуже любить землю рити, жолуді весь час шукає і малюків смугастих має. Так, кабан. Довгі вуха, куций хвіст, невеликий сам на зріст. На городі побував, нам капусту попсував. Довгі ноги скік та скік. Ми погнались, він утік. Заєць. В лісі він без сумки ходить, яблука й гриби знаходить, спина голки, очі намистинки. Хто це там біля ялинки? Їжак. Бережлива і грайлива, спритна вона на диво, вміє далеко стрибати і горіхи розгризати. Білка. Ось і познайомилися з деякими мешканцями лісу.